Бам! І так, друзі, всім привіт! В цьому відео я буду надалі робити розгін свого депозиту з 5 тисяч гривень, буду йти там до якоїсь великої суми. Так як нещодавно я поставив на вивід плюс 5,5 мільйонів гривень та залишив собі на балансі всього там 5к. Ось можемо побачити 5 тисяч гривень на моєму балансі. Так, фокус, фокус. Ось 5 тисяч на моєму балансі, з яких я і буду йти далі. Тобто хочу вам повністю показати весь процес, як воно працює та що воно в нас відбувається. Ух ти, чуть не вронив телефон. То що вам хочу сказати, я ще на емоціях, так як вивів реально велику суму грошей, це в нас 130к баксів. І наразі буду показувати вам свою топову стратегію з сайтом, який дає мені сигнали. І ось навіть такої невеликої суми 5 тисяч гривень буде достатньо для того, щоб надалі заробляти гроші в інтернеті. То що, час у нас вже діяти. До речі, як вам мій годинник, я сподіваюся, що він вам подобається. Він десятку зелені стоїть, я їх купляв. До речі, купляв у товариша, який, до речі, також заробляє на валютному ринку. Але ж то не так важливо. То що, але, до речі, мене чуть не забув. Дуже такий важливий момент, друзі, обов'язково також переходьте до мого Telegram-каналу, він в мене повністю безкоштовний, повністю відкритий. Тут в мене просто вся інфа з приводу торгівлі. Ось, до речі, реакція моєї матусі на те, що я заробив 5 мільйонів гривень. Скоро поїду до них в гості, там, мабуть, ще одну реакцію запишу. Тож просто переходьте, тут у нас крута така двіжуха, і ось я написав, така аналогія була цікава, що в мене на балансі такий Porsche Taycan валяється, ось. Тож переходьте, посилання на нього залишу в закріпленому коментарі, а наразі давайте будемо вже переходити до нашої торгівлі. До речі, забув сказати, що в Telegram-каналі також ця торгова стратегія є в закріпленому пості. То що, переходимо до комп'ютеру. Hello, hello, hello. Все, перейшли вже до нашого комп'ютеру. На балансі маю всього ж 5 тисяч гривень. Це в нас трошки більше, ніж 100 баксів, але ж ну також гроші, також гроші. Типу, в мене немає такої теми, що я там вивів 5 лямів і для мене 5 тисяч тепер не гроші. Ні, такого в мене немає. Тож наразі давайте оберемо суму нашої угоди. Давайте буду заходити на 200 гривень, щоб така невеличка сума від свого балансу, щоб в мене, якщо що, була змога перекритися по нашому мані менеджменту. І наразі покажу вам свою стратегію. Я працюю по сайту, який дає мені сигнали. Це максимально просто, тобі не потрібно там ніякі ось такі Фібоначчі розтягувати, щось дивитися, аналізувати, читати, рахувати. Ні, я працюю, ну, так як мені так комфортно, я там не дуже люблю щось там дуже довго вичитувати. Я зайшов, подивився сигнал, зайшов, заробив, вивів. Все, ось отак воно в мене і працює. То що, давайте тепер буду показувати вам свою стратегію. Спочатку мені потрібно обрати нашу валютну пару без ось цього підпису OTC. Ось ця приставка OTC, це значить, що валютні пари з підписом OTC в нас регулюються нашим брокером. А нам потрібно знайти, так, що зависло, нам потрібно знайти ті валютні пари, які в нас є світові, які в нас котировки йдуть з світового нашого реєстру. Тобто обираємо валютну пару без підпису OTC, хай це Євро GBP умовно. Надалі переходимо на наш сайт і в пошуку пишемо Євро GBP, сайт, який дає сигнали, TradingView, його я також залишаю в своєму Telegram-каналі. Євро GBP і обов'язково інструмент, ось OANDA обираємо ось вище. Тиснемо огляд нашого інструменту, технічний аналіз та одна хвилина. Ось наш перший сигнал. Він каже продавати. Повертаємось, тицію продати на 200 гривень донизу на одну хвилину. І з цієї угоди я зроблю плюс 174 гривні. То що, давайте тепер будемо дивитися на відпрацювання цієї нашої угоди. В цілому в сайті немає там в мене ніяких сумнівів, так як саме з цього сайту я і заробляю гроші. Ось ми можемо побачити технічний аналіз продавати, і графік у нас йде в нас донизу. То що, давайте тепер будемо дивитися далі. Мені подобається цей сайт, те, що ото він каже продавати, і він обґрунтовує свій вхід ось такими нашими аналізами, на які ми можемо просто ось натиснути і подивитися повну інформацію по нашому індикатору, чим він регулюється та як він у нас працює. І тим часом наша угода, ух ти, трошки підлетіла в нас догори, але ну нічого страшного, це в нас ринок, це в нас графік, і таке в нас, на жаль, або на щастя буває, це така волатильність, на якій ми з вами і заробляємо. І так, залишається лише 4 секунди до кінця нашої угоди, графік починає летіти донизу, але ж мені не вистачило трошки-трошки, я ставлю суму x2 та заходжу ще один раз, так як наш сайт до сих пір каже продати. Я зайшов сумою на 400 гривень, так як злив я 200, я просто помножу суму x2, і з цієї угоди я зароблю 348, 200 гривень я повертаю собі обратно, і на 148 я виходжу у чистий прибуток. Так як наш сайт, він не помиляється в нас, друзі, але ж іноді буває таке, що може нас трошки вибити на ось такі волатильності. Але ж бачимо, що надалі, як нам і сказав нам наш сайт, наш графік летить далі донизу вже перші 30 секунд, і з цієї угоди чистими плюс 148 гривень ми заробимо. Сайт до сих пір каже продавати, ось обґрунтовання повністю, я, якщо чесно, це навіть все не читаю. І в нас залишається лише 15 секунд до кінця нашої угоди, головне, щоб знову не було в нас дуже сильної волатильності та спекуляції, але ж я думаю, що не повинно бути. І так, залишається у нас лише 5 секунд до кінця нашої угоди. І що ми з вами бачимо? 3, 2, 1. Знову така ситуація, друзі. Знову тоді помножимо суму x2, знову ловимо з вами мінус. Неприємно, неприємно, що під вечір в нас ось таке трапляється, особливо після того, як я вивів 5,5 мільйонів. Але ж ось така наша стратегія. Я дуже вражений тим, що в нас ось стільки мінусів, але ж давайте оновимо. Все зрозуміло, я просто не оновив наш сигнал, який нам каже вже нейтрально, типу наш брокер, наш сайт не знає, куди на брокері надалі піде наша угода. Тож ця угода в нас все ж таки хай буде невеличким рандомом, але ж все одно я сподіваюся, що минулий наш сигнал, який в нас ось був продавати, він себе відпрацює. І по мані менеджменту я повністю поверну всі свої гроші та вийдемо з вами в плюсик. Якщо ця угода також заходить в мінус, перезаходимо на 1600 в другу валютну пару.
Чим я відлічаюсь від інших трейдерів, які вам показують контент по трейдингу, я вам не боюся показувати мінуса, я показую так, як воно є. Всі стратегії я впевнений на всі 100% і ну, я на ній і заробляю гроші. І тим часом наша угода, що в нас тут? Повернення, ну дуже обідно, ладно, давайте ще на 800 гривень ще раз донизу. Взагалі щось на ринку у нас зараз коїться, або новини якісь, або щось ще, ось міліметраж, і все одно зачинилися ми в повернення, тобто кошти мені повернулися. Але заходимо так, як нам і надалі казав нам наш сигнал, який нам каже далі продавати, графік далі йде донизу. Так ось, давайте повернемось до нашої теми. Я не боюся показувати вам мінуса, я показую вам реальність така, якою вона є. Тож, ось, да, я злив там 400 гривень, йо-моє, <laughs> я вам показав, що, друзі, я злив 400 гривень, але ж наразі я вам покажу, як я їх там дозаробив та наразі вийду в гарний прибуточок. Тож давайте будемо просто дивитися, ось нарешті дочекалося того самого відпрацювання, яке ми чекали з самого початку. Ось отак в нас графік летить донизу. Тож ось і є відпрацювання за нашим сайтом. У нас взагалі в основному і перші угоди також себе ідеально відпрацьовують, але ж наразі можемо бачити таку дуже сильну волатильність на ринку, яка нам ну дуже на руку не грає. І я просто зараз офігію, якщо в останні секунди також буде мінус. Друге повернення, <laughs> я просто в шоці. Ну, заходимо ще раз на 800 гривень, друзі. Друге повернення підряд, це ж який я невезучий. Хоча назвати себе невезучим я також не можу. Людина, яка там невезуча або неумна, не може зробити 130 баксів. І що я показував в своєму Telegram-каналі ось. Але ж реалії нашого ринку такові, що в нас може бути і плюс, і мінус, але все одно на дистанції ми гарно з вами заробляємо. Дуже кумедно з цієї ситуації, що в нас в ряд два повернення, типу кошти повернулися, так як наш графік був в той момент закриття нашої угоди на точці, де ми з вами заходили, але ж буває, ну давайте будемо дивитися. І так, до кінця нашої угоди залишається лише 15 наших секунд, і поки що ми йдемо в такому боковику, в будь-якому випадку буде це плюс чи мінус, цю валютну пару потрібно у нас змінювати, так як вона в нас трошки кумедна, якщо зараз ще одне повернення буде. Так, друзі, фіксуємо мінус, все, валимо з цієї валютної пари 1600 гривень, обираємо іншу нашу валютну пару, GBP CAD, і просто переходимо в наш сайт, і ну, потрібно було спочатку, так, шукаємо саме OANDA, і ось обираємо, шукаємо саме GBP CAD, саме OANDA, ось тиснемо огляд інструменту, технічний аналіз, одна хвилина, яка нам каже купляти, все, повертаємось, тиснемо ми з вами купити, і наразі з цієї угоди ми заробимо плюс 1400 гривень та повернемо повністю весь свій баланс. То що, давайте будемо дивитися, ось все, нарешті пішло відпрацювання тієї угоди, як нам і потрібно, так як і працює наш сайт. Чому воно на першій валютній парі, то що в нас було євро GBP, чому воно на євро GBP себе так чудно, дивно відпрацювало, я не знаю, але ж, мабуть, якісь спекуляції, якісь новини завадили нам тому, щоб ми зайшли в плюсик, але ж зараз дивимось.
Можемо бачити, що до кінця нашої угоди ще залишається 20 секунд, і нарешті в нас все йде так, як нам потрібно. З цієї угоди ми майже ось без 8 гривень, якщо я не помиляюсь, повернемо свій баланс. Зробимо ще одну угоду, вийдемо в гарний плюсик, та на цьому я буду завершувати цей відос. Ось отак поторгували, ось отак перший наш торговий день закінчився. Ну, я вам завжди показую правду. Бам, маємо ідеальний плюсик. Ну і, друзі, давайте відкриємо ще одну угоду, саме ось, як я сказав, на 500 гривень, щоб не виходити без прибутку з нашої торгової сесії, так як всі кошти ми повернули, наразі на ринку дуже сильна така в нас спекуляція, але ж, ну, давайте дивитися, знову якийсь в нас сильний пролив, не можу зрозуміти, чому в нас ось така історія на графіку, але ж давайте просто до кінця додивимось кінець нашої угоди і подивимось, що та як воно в нас відбувається, для того, щоб в нас не було ніяких проблем. Залишається в нас лише 30 секунд до кінця нашої угоди, і потихеньку ми починаємо відростати так, як нам і потрібно. Тож, всі угоди чистими ми заробимо з вами плюс 435 гривень. Та на цьому цей відос буде закінчено. Піду вже відпочивати, так як гроші вивів, відосик вам записав. Та можна піти відпочивати. Залишається лише 9 секунд до кінця нашої угоди і плюс 500 гривень собі там на Макдональдс я вже заробив. І так, до кінця 2 секунди. Бам, друзі! Ось і звичне відпрацювання нашого сайту. На 427 гривень я в прибутку за всю нашу торгову сесію, хоча і поводило у нас трошки не так приємно спочатку, але все одно маємо ідеальний профіт. То що, друзі, чекаю вас також в своєму Telegram-каналі, тут у нас купа-купа цікавої інформації і багато наших стратегій. Ось такий розгін депозиту. Побачимось в наступних відео, будемо надалі йти там до 6, 7, 10, 5, 50 тисяч гривень. Побачимось.